Всім привіт, це Влад, і сьогодні ми читаємо тред «Люди, яким за 40 і які щасливі зі своїм життям. Яку б пораду ви дали тим, кому за 20?» Не ведіться на пастку, ніби ваше життя має бути єдиною великою історією, яку ви повинні вибудувати. Найкраще життя – це набір щасливих моментів, що випадково пов'язані між собою. Не намагайтеся зробити з життя роман, зробіть із нього збірку віршів. Кріс Рок сказав найкраще. Люди кажуть тобі, що життя коротке. Ні, це не так. Життя дуже довге, особливо якщо ти приймаєш неправильні рішення. Постскриптум, суть у тому, що в тебе є час, не знищуй себе, намагаючись зробити все просто зараз. Ніколи не пізно почати спочатку. Увесь мій 20-річний період я думала, що не можу просто так почати кар'єру з нуля, кинути безглуздого хлопця чи знову піти вчитись, бо вже була на певному шляху. Типу, я вже зробила свій вибір, тепер треба триматися. Але це повна нісенітниця. Коли я це зрозуміла, я зустріла чоловіка своєї мрії, народила дитину в пізніх-пізніх 30, повністю залишила свою попередню кар'єру у пізніх 40 і почала нову в 50. І це неймовірно. Постскриптум. Ого, я навіть не уявляла, що мій пост буде таким надихаючим і що так багато людей потребують цього. Дякую всім за добрі слова, вподобайки та нагороди. Я шалено радію за кожного, хто зважився зробити крок у невідоме. Ви впораєтесь. І якщо тобі зараз сумно, боляче чи тебе розриває від розчарування, це теж нормально. У тебе є час і це мине. Ти навіть не уявляєш, що чекає попереду, і в тебе ще стільки часу, щоби досліджувати цей світ. Я й досі у процесі, все ще розбираюся в собі. Зберігайте дружбу. Через 20 років ви будете безмежно вдячні за тих людей, які пройшли з вами крізь шлюби, дітей, хвороби і зцілення. Тих, хто поїде з вами в подорож, хто любитиме ваших дітей і пам'ятатиме вас молодими. Друзі, це життєво необхідно, але ця близькість потребує зусиль. Не залишайтеся наодинці лише тому, що вам не хочеться бути тією людиною, яка першою тягнеться до інших. Мені 46, і ось що я знаю. Гроші – це важливо, але це далеко не все. Вони не вислухають твої проблеми і не обіймуть тебе, коли тобі це буде потрібно. Слідкуй за своєю вагою, тиском і не пали. 75% моїх пацієнтів із найсерйознішими діагнозами мають принаймні один із цих факторів. Порівняння вбиває радість. Радій за інших, але не думай, що ти мусиш бути таким, як вони. Відпусти дрібниці. Стрес убиває. Женися за своїми мріями. Життя проходить дуже швидко. Цікаво, <laughs> цікаво, що попередньо ви казали, що в тебе дуже-дуже багато часу, а тут життя проходить дуже швидко. Тож все ж таки, як правильно. Ти не хочеш опинитися у 80 і шкодувати, що не подорожував, не гнався за своєю пристрастю тощо. Ти не можеш змінити людину. Чи це друг, чи партнер, їхні недоліки не виправляться, і ти не зможеш їх врятувати. Не витрачай життя на токсичних людей.
Роби добрі вчинки для інших. Це неймовірно збагатить твоє життя. А тепер іди і живи своє життя. Я думаю, це з приводу, що життя проходить швидко, а <laughs> попередня людина казала, що не швидко, можливо, саме за якісь справи, що от у нас є зараз така проблема, я по собі також помічаю, що ми хочемо дуже сильно все встигнути, хочеться все-все-все отримати швидко, це все прискорення, і ти хочеш тут і зараз. Але, можливо, от якраз в тому говорилося, що навпаки, всьому свій час, і є час, щоб отримати щось, щоб щось досягнути, тому не потрібно спішити. Потрібно йти в напрямку до чогось, але не обов'язково прям з шаленою головою. А тут навпаки, що потрібно все ж таки пробувати і не зволікати, типу, якщо, ну от, різні фактори, і це доволі цікаво і змушує задуматися. Розслабляйся більше, не злийся через дрібниці. Так, розслабся і не серця надто сильно. Поки інші говорять про матеріальні речі чи досвід, справжній урок прийняти те, що не все буде так, як ти хочеш, і це нормально. Не одружився з ідеальним партнером? Така людина не існує, узгодь свої очікування з реальністю і цінуй тих, хто любить тебе таким, який ти є, або знайди нових людей. Не купив ідеальну машину? Ну і що, вона все одно довезе тебе куди потрібно. Визнач, чого хочеш від наступної, і рухайся до мети. Не купив ідеальний дім? Можливо, ні, але це твій дім і ти можеш зробити його кращим. Не отримав підвищення? Не факт, що все склалося б так, як ти собі уявляєш. Відпустка була не ідеальна, а ти впевнений, що це не завищені очікування були винні. Суть у тому, щоб розслабитись, отримувати задоволення від процесу, працювати над своїми цілями, але пам'ятати, все це не має значення, якщо ти не можеш насолоджуватись цим дорогою. У свої 20 я був жахливим алкоголіком і думав, що ніколи від цього не вилікуюсь. Я таки не знайшов справжньої роботи за першим дипломом чи магістеркою. Частково тому, що я був постійно п'яний, а частково через тодішню ситуацію на ринку праці. У 30 я знову пішов навчатися і знайшов справу, яка мені значно більше до душі. Зараз я одружений, майже 10 років як тверезий і маю чудову роботу. До чого я веду? Навіть якщо ти опинився не на тому шляху, або тобі не подобається, де ти є зараз, завжди є час усе змінити. Забагато людей просто припускають, що вони застрягли там, де є, і змушені жити зі своїми проблемами. Коли мені було 22, один старший чоловік запитав, скільки мені років, а потім сказав: Чат 303, ну це типу нікнейм <laughs> людини, яка це писала. Коли тобі буде вдвічі більше, ти станеш удвічі кращою людиною. На той момент я майже сприйняв це як образу, але час довів його правоту. Зараз мені вдвічі більше і, якщо чесно, я справді відчуваю, що став удвічі кращим, ніж був тоді.
І головна причина те, що я зрозумів: доброта – це не слабкість, скромність служить тобі краще, ніж гордість, а жорстокість – це гра для дурнів. Це не змагання. Перестань порівнювати себе з іншими. Те, що хтось зробив щось раніше за тебе, ще не означає, що він щасливіший або кращий. Намагайся формувати корисні звички. Спочатку це трохи складно, але через кілька років стане природним. Почни з речей на кшталт готування їжі, прибирання, заощадження грошей і турботи про себе. Цілком нормально, якщо хтось тобі не подобається, і також нормально, якщо ти комусь не подобаєшся. Люди можуть не любити тебе абсолютно без причини, це їхня проблема, а не твоя. Не треба поводитися як мудак і давати їм привід тебе не любити, але водночас ти зовсім не зобов'язаний терпіти чужу погану дружбу. У зверненні до психотерапевта немає нічого ганебного. Я от зараз для себе зрозумів, що от реально порівнювання себе з іншими абсолютно повна фігня, і, напевно, саме взагалі головне у будь-чому, у будь-якій діяльності, коли ти там ідеш до якоїсь цілі, чи неважливо, чи ти там щось робиш для себе, якусь звичку, це наскільки довго мотоциклісти задовбали, я просто... Скільки можна? Тим паче після цих всіх тривог і так далі. Пишіть в коментарях, якщо вас теж це бісить. А якщо ви мотоцикліст, то напишіть в коментарях, чому ви це робите. <laughs> Ось. Я зрозумів, наскільки важливо це не те, що там, наскільки ти там когось обігнав, чи там більше досягнув і так далі, а наскільки довше ти все ж таки залишаєшся вірним своїй справі, своїй діяльності, і наскільки довше ти зможешся протриматися на цьому шляху. Тобто оця consistency, да, постійність з англійської, це, типу, набагато головніше, чим досягнути швидко якихось крутих результатів. І це те, що справді тебе якби приземляє, і просто ти можеш, не знаю, з цим принципом в голові досягти дуже-дуже багато чого. Просто на це потрібен час і витримка. Не влазь у шалені борги лише для того, щоб створити певний образ. Інакше все життя проведеш, намагаючись вибратися з ями, яку сам собі викопав, або взагалі доведеться оголошувати себе банкрутом. Відклади гроші на чорний день, принаймні на 3-6 місяців життя. Це саме те, що може врятувати тебе в екстрених ситуаціях. А ще почни відкладати на пенсію вже зараз. Це не потребує багато. Якщо кошти автоматично зніматимуться із зарплати, ти навіть не встигатимеш їх витрачати. Просто плати спершу собі. От, до речі, з приводу цього, якщо мене реально дивляться зараз 20-річні і так далі, реально рекомендую вам вже зараз подумати про фінансову грамотність, про якісь відкладання грошей і так далі, бо так, звичайно, у нас зараз важко щось планувати наперед і всяке таке, Але якщо ви не потурбуєтеся про себе, то ніхто про вас не потурбується, коли вам буде 50-60 років. Найдіть на Ютубі якісь різні відоси про фінансову грамотність, як це все працює, як відкладати гроші. Я особисто вже давно цим займаюся, і я вдячний собі, що я привив собі таку звичку, що я і вам рекомендую робити. Так, це не просто. Хтось може сказати, та в мене немає грошей. Я можу переконати вас, завжди знайдеться, навіть відкладати там якісь, не знаю, навіть 1000 гривень в місяць, навіть 500, неважливо, якщо це робити просто там протягом року, за рік це вже там буде, я не знаю, коротше, самі порахуйте, але вже достатня якби сума, значна, скажімо так. Тому обов'язково про це задумайтесь і потім ви собі скажете величезне дякую. Дбай про своє тіло, займайся спортом, щоб підтримувати здорову вагу і добре функціонування серцево-судинної системи. З віком все це підтримувати стає дедалі важче. Насолоджуйся молодістю, але не перегинай палицю. Веселощі – це нормально, але якщо ти постійно прокидаєшся і не пам'ятаєш учорашнього вечора, не розумієш, куди поділися гроші і щоранку маєш похмілля, варто притишити темп. Не сприймай критику як особисту атаку. Часто ті, хто дійсно тебе любить, просто бачать у твоїй поведінці щось, що псує враження про тебе або заважає тобі стати кращою версією себе. Іноді варто прислухатися, бо критика може зробити тебе зрілішим і глибшим. Зрілішим і глибшим. Почни регулярно займатися спортом і дотримуйся цього, ніби від цього залежить якість твого життя, бо так воно і є. Я багато тренувався на початку своїх 20-х, а потім перестав. А зараз, коли мені вже за 30 і в мене з'явилась дитина, я намагаюся знову повернутися у форму і займаюся силовими тренуваннями. Я не можу повірити, що стільки років нічого не робив. Знайди вид спорту, який тобі подобається. Я ненавидів бігові доріжки і велотренажери, але обожнюю гребний тренажер, бо можу одночасно дивитися телевізор. Мені не дуже заходили домашні спортзали, але зараз я кайфую від повноцінної програми зі штангою. Тренуватися набагато легше, якщо тобі це хоча б трохи подобається або хоча б не дратує. Також я працював із персональним тренером, поки не почався карантин, який мотивував мене і змушував не здаватися. Це було дорого, але воно того точно варте. З цим можу тільки погодитися, якщо ви поглянете на мій фон, у мене висять 3 медалі за марафону, за <laughs> 3 різні марафони по 10 кілометрів. Я також займаюся спортом і повністю погоджуюся з тим, що якщо ви не будете доглядати за своїм тілом, то вже умовно там в 24-25 років, як би не здавалося, ти вже будеш відчувати себе як старий дід, а що ж тоді буде далі? <laughs> <laughs> Тому це дуже реально важливо. Спорт, різні йоги, розтяжки, коротше, багато-багато чого. Навіть там по півгодини в день, якщо приділяти цьому, то навіть, не знаю, 10 хвилин вже буде набагато краще самопочуття і якість життя і так далі і тому подібне. Мені 40, ось мої поради. Перше. Усім настільки не до тебе, що немає сенсу перейматися їхньою думкою. Люди здебільшого зосереджені на собі, а не на тобі. Тому до біса, що вони про тебе думають. Соцмережі – це ілюзія. Те, що ти там бачиш, це ретельно відібрані кадри чужого життя, а не реальність. Не порівнюй своє закулісся з їхнім фасадом. Тут можу тільки погодитися, навіть от зараз, типу, я для цього відео, звичайно, я там побрився, помив голову, тобто одягнув гарну футболку, щоб от показати, що типу все гарно, все красиво і тому подібне. А більшість людей же ж так і роблять, і багато людей думають, що це типу реальна картина. Ну, багато розуміють, але все одно, знаєте, коли ми бачимо це якось постійно, коли це транслюється, ми думаємо, що так воно і завжди є. Але більшість із нас, і всі, напевно, із нас вдома ходять просто в якихось вже старих футболках, <laughs> в рваних речах, ну, типу, от такому всьому. І просто це потрібно розуміти, що реально всі, хто показує там якусь свою круту картинку, що це не завжди так, і що вони, типу, можуть бути якось чимось краще за вас, але, ну, не завжди. Життя без боргів – неймовірне відчуття. Добре подумай, перш ніж кидатися на кредит заради яскравої, але не дуже практичної автівки. Новенький мріймобіль 2020 року виглядає круто, але втрачає в ціні щомиті, як ти виїжджаєш з автосалону. Розлюбити іноді навіть потужніше, ніж закохатися. Це той досвід, який змінює тебе глибше, ніж ти очікуєш. Використовуй усю відпустку та лікарняні. Не жертвуй своїм життям заради компанії, яка тебе швидко замінить, якщо щось трапиться. Отут, напевно, це теж порада, яку мені потрібно було почути дуже давно, бо я, типу, на попередній роботі, як працював, я пам'ятаю, що я всі свої відпускні, типу, я не йшов у відпустку, я просто брав за це гроші, ну, типу, більше грошей. І, типу, так, в моменті це здавалося окей, да, більше, типу, зароблю і всяке таке, але коли я ось уже на теперішній роботі, я взяв відпустку, і я, напевно, вперше за 4 роки десь я просто провів десь 7 чи 8 днів я брав відпустку, я просто провів без роботи. От <laughs> я такий, типу, вау, відчуття, що тобі не потрібно працювати, ти можеш просто жити, займатися своїми справами. Це було настільки незвично і настільки я відпочив від цього. Ну, бо, типу, все одно, наче так, є вихідні і так далі, ти працюєш, відпочиваєш, але відпустка – це абсолютно інше. Ти Я просто, коротше, був в шоці. Тому, реально, якщо у вас є можливість, беріть відпустку і відпочивайте. Нічого страшного з цим не станеться, гроші ще заробляться, а відпочинок і класні емоції – це саме головне. Не втрачай зв'язок із тим, що ти любив у дитинстві. Саме ті захоплення допомагають залишатися живим у душі, коли навколо все дорослішає. Справжня родина не завжди про кров. Це ті люди, заради яких ти готовий стікати кров'ю. Хто поряд у важкі моменти, той і є твоєю справжньою сім'єю. Бути совою – це не гірше, ніж бути жайворонком. У кожного свій ритм і обидва мають свої переваги. Не треба себе ламати, треба себе чути. Пробач себе, перш ніж пробачати інших. Це не егоїзм, це шлях до справжнього зцілення. Не будь килимком, об який витирають ноги, але двері тримай відкритими, з доброти. Не дозволяй іншим зловживати твоєю добротою, але не втрачай людяності. Баланс існує. Мені 41, і ось що я скажу. Вирушай у пригоду всього свого життя. Не відкладай, плануй свої гроші, уникай боргів. Тобі не потрібна нова машина, годинник, сумка. Матеріальні речі не варті твого душевного спокою. Май запас коштів на 3-6 місяців життя. Не витрачай час на тих, хто тебе не поважає. Май характер, але не будь грубим. Не все у житті потребує твоєї реакції. Знайди людину, з якою тобі буде добре навіть у тиші. Говори про ідеї, а не про людей. І понад усе, до біса, що про тебе думають інші. Мені 40 років, і я хочу поділитися трьома порадами для тих, кому зараз 20. Перше. Забудьте про ідеальність. Перфекції не існує. Ваші стосунки не будуть без проблем. Машина час від часу ламатиметься. Завжди знайдеться хтось із кращим телефоном, новішим авто або більшим будинком, незалежно від того, на якому щаблі соціальної драбини ви стоїте. Якщо постійно гнатись за ідеалом, ви будете жити в хронічному стресі. Це не означає, що не варто прагнути кращого, просто зрозумійте, якщо чекати ідеалу, ніколи не будете задоволені. Друге, слідкуйте за здоров'ям. Я тренуюсь хоча б 4 рази на тиждень з середини своїх 20-х, і зараз я здоровіший, підтягнутіший і виглядаю молодше, ніж більшість моїх ровесників. Тіло – це не просто оболонка, це ваш інструмент на все життя. Бережіть його. Третє. Не кидайте улюблені речі. Так, у мене дружина, діти, робота, обов'язки, але я досі знаходжу час на улюблені справи. Граю у відеоігри, малюю, пишу історії, читаю комікси, граю в баскетбол, слухаю музику. І знаєте що? Немає жодної причини ставати озлобленим старим буркутуном. Постскриптум. Не очікував, що цей допис так зайде. Дякую за нагороди. Приємно знати, що моя порада комусь стала у пригоді. Пост-постскриптум. Мене багато хто питає, як я знаходжу на все це час? Та я його не знаходжу, я його створюю. Наприклад, тренуюсь о 6 ранку, поки всі ще сплять. Відеоігри лише у вихідні, якщо випадає шанс. Електронні книжки читаю на телефоні, коли десь чекаю.
Комікси купую пару разів на рік, малюю кілька годин на тиждень. Увечері ми з дружиною разом відпочиваємо, буває, гуляємо з дітьми. Просто я виписую свої хобі поміж обов'язки. І ще я майже не дивлюсь телевізор і не ходжу розважатись, але це вже моє. На цьому все. Напишіть в коментарях, чи було вам корисно, чи було вам цікаво. Іноді мені подобається робити такі відео, бо мені самому, по-перше, цікаво читати, які люди дають поради, бо, типу, я ще молода людина і мені самому цікаво це все дізнатися і щось для себе взяти. І також хочу з вами ділитися оцими порадами, бо, ну, це круто. Типу, якщо для вас це здалося корисним і ви для себе щось підчерпнули, так, це, типу, можливо, це якісь банальні якісь речі, які вже купу разів ми чули, але навіть нагадування про щось банальне може змінити якісь майбутні ваші думки, майбутні дії, тому нагадування це не завжди погано, це навпаки добре. Тому знову напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк, як завжди. Хочу також вам подякувати за вашу активність на минулих відео, за те, що ви пишете коментарі. Я всі їх читаю, мені дуже подобається з вами взаємодіяти. Дякую, що мене дивитеся, тому підписуйтеся на канал, знову ж ставте лайки і побачимося у наступних відео. Бувайте!